Ця стратегія була замовлена Львівською міською радою. Був розроблений перший етап. Ви бачите стратегію в цілому і бачите оту переривисту лінію, яка говорить про цей перший етап, на якому ми закінчили розробку. Значить, була зроблена аналіз ситуації, визначена місія, напрацьовані стратегічні цілі. Ті всі роботи, які були зроблені, будуть вам представлені зараз для дискусії. Прошу. Прошу далі. Значить, при розробці стратегії враховувались такі глобальні тенденції. Дуже важливо визначити тенденції в світі, тому що Львів не є відірваний від навколишнього світу, і тому всі важливі, важливі тенденції, які будуть в світі, будуть так чи інакше відображатися на Львові, на Україні. Тому частка європейців у світі зменшується. І тому е, це дуже важливий прогноз взагалі-то. І ми в своїй стратегії якраз звертали на це дуже е, особливу увагу. Спостерігається експансія низькоякісних товарів та інтенсивно міграція, міграційні процеси. Значить, традиційні сьогодні світові запаси матеріальних ресурсів вичерпуються, що в подальшому буде призводити до їх різкого подорожчання. Якщо розставляти майбутні ресурси по зростанню пріоритетності, тоді сировина, продукції первинної обробки, продукції глибокої переробки, продукції високих знань, високий стандарт культури, поведінки, дисципліни, автентичні народні звичаї та обряди і висока ментальність, духовність нації. Оце експертами, які працювали над стратегією, були визначені такі пріоритети, і в подальшому при роботі над стратегією зверталася увага якраз на ті пріоритети, найбільш пріоритетні, найбільш е, високовіддайні, я би сказав так, ресурси. Прошу. Ефективність розробки і впровадження стратегії. Е, прийшли до висновку, що, на жаль, стратегії мають і від'ємне значення. Неякісно зроблені стратегії несуть розчарування в суспільстві і стають полковниками, стають отим сто з копійками стратегіями. Ну, в крайньому разі, за наш час, я працював в міській раді, я знаю ці речі, як робилися. Вони розчаровують громадян, а в даному разі при, при реалізації стратегії громадяни міста, як сказав пан Віталій, є домінантними будівельниками, тими, які розвивають місце. І це є домінантні ресурси. І тому, прошу вернутися.
Ще. І тому від нуля до одиниці, одиниця – це є ота точка нульової рентабельності, я би так сказав. Після одиниці, одиниця плюс, від нуля до одиниці – це є ніякі стратегії. Нижче одиниці – це є від'ємні значення. Прошу далі. Значить, це є майбутнє, е, майбутнє Львова забезпечується консенсусом громади в побудові нової економіки через громадянське суспільство, котре живе в чистому середовищі. Є тріада домінантних, е, домінантних основ, в якому суспільство, як знову звернуся до пана Віталія, в якому суспільство чує себе комфортно. Це є економіка нова, це є громадянське суспільство і це є чисте середовище. Робоча група, яка працювала над даною стратегією, дуже довго дискутувала якраз, щоб виробити оту тріаду найважніших домінантних основ розвитку життя і майбутнього, в даному разі, міста. Прошу далі. Місія Львова. Львів – центральноєвропейський інтелектуально-інноваційний та духовний центр, історико-архітектурна перлина України. Ця тріада, в принципі, втілена в цій місії, і ми постаралися, ну, мінімізувати кількість слів. Бо місія повинна бути настільки короткою, щоб вона могла запам'ятатися. Це є е, цей заклик до роботи, цей заклик в майбутнє, яке дозволяє забезпечити рух мешканців Львова в одному напрямку. Ну, мається на увазі е, побудо-, вкладення ресурсів в напрямок тих трьох домінантних е, основ розвитку Львова. Прошу далі. Значить, маємо чотири стратегічних цілей. Це є формування, формування комфортного і безпечного середовища, розвиток економічного потенціалу на основі нових знань та інновацій, створення умов для духовного, культурного, фізичного розвитку та формування громадянського суспільства. І четверта ціль, знову ж таки, оті три перших цілі стратегічних, це є от відображення тих, цієї тріади. І останнє, що ми, четверта стратегічна ціль, це є якраз, враховуючи велике значення історичного середовища міста Львова, ми якраз вважали за необхідне його збереження, розвиток, реновація, відновлення.
І якраз бачення це одним з головних ресурсів, цих видимих ресурсів, цих, до яких можна доторкнутися, які практично в Україні дуже рідко збереглися, і Львів в тому питанні є. Які сьогоднішні проблеми Львова? Це було визначено не тільки експертами, які працювали з нами, а це було проведено опитання. І в даному разі оце є головні проблеми, які визначені експертами. Погані дороги, корки на дорогах двадцять шість процентів. Екологія, там сміття, каналізація, запахи, загазованість і так далі, тридцять процентів. Транспортні, транспортні проблеми. Як бачимо, погані дороги, транспортні проблеми в якійсь мірі корелюються одне з другим. І якщо їх е, додати так, то виходить досить величезний процент, який активно торкається кожного львів'янина. Значить, незадовільна, незадовільний стан архітектури. Знову ж таки, люди дуже звернули увагу на те, що то, що є у Львові, не зберігається так, як належно має бути. Значить, бездіяльність і корупція влади, корупція в навчальних закладах, незадовільний стан підготовки євро. В той час, коли ми працювали, то було в якійсь мірі дуже актуально, і мене здивувало той великий процент, який оце переживання Львова за, якраз за євро дванадцять важливий. Ну і там чотирнадцять, там по одному два проценти, то я так звів, то все.